Всім привіт! Значить, випала сьогодні нагода піджарить трішки шашлику і трошки курятини. Тому зараз слідкуйте. Пішла справа. Так, ну що, ставляємо рамочку. О, є. Оп. Якось. Опа. Так, ну що, от ви можете побачити, як сидиш собі, відпочиваєш, смажиш курятину, от вона вже готовиться. Також ви можете регулювати жар вверх, вниз. Ну і плюс не стоять на ногах, щоб якщо ви за день втомилися, чи ви, може, працюєте, тут же не потрібно постійно перевертати. Ви можете працювати, приходити, наблюдати за ним, да і все. Ну, а зараз давайте покажу вже м'ясо на самих шампурах, як воно тут розположено. Так, ну а зараз ставляємо. Опа, так, бо гаряче. Опа. Є. Хто полюбляє курятину у мене в родині, а хто любить свинину. І от собі не спіша, так потихеньку смажимо м'ясце. Тому, я думаю, мангал вийшов непоганий. Процес іде. Трішки опустив жар, тому що підгорають. Думав, жару буде мало, а виявилось нормально.